Привіт! Сьогодні ми будемо писати сироварню в Карпатських горах. Я буду її писати зі своєї фотографії, яку я зробила цими літніми канікулами. Беремо ми охру і зараз повністю записуємо наше тло. Це робиться для того, щоб коли ви вже накладете потім, ми почнемо прокладати другий шар, у нас не було білих прогалин. Білих прогалин в нашій роботі. Тобто, якщо десь ви фарбу не доклали, не буде цього білого полотна. Саме тут він нам невигідний. Хочу вам такий метод показати. Можна писати, якби не записуючи тло, а потім вже там перевіряючи. Можна ось таким ось методом. Він доволі популярний також. Бачите, я наношу фарбу не дуже щільно, а так більш прозоро, акварельно, розбавляючи з розчинничком та олією. Ну, записуємо собі спокійненько, це у нас доволі швидко. Не знаю, мені здається, там 1,5 хвилини займає. Дайте йому висохнуть хвилин 10, або ж підсушіть феном там хвилинку буквально, щоб цей шар у нас зараз просох. Я зараз феном підсушу. Тепер я кладу на палітру умбру палену роса. Потім, тобто ми будемо темно-коричневе, у мене ще є умбра натуральна, нехай вона буде, якщо у вас її немає, не беріть. Так, далі я йду по темним відтінкам синього пруська блакитна, одна з моїх улюблених фарб. Блакитна ФЦ, якщо щось одне у вас з цього є, беріть щось одне. Просто ідея в тому, щоб було темно-блакитна. Так, охра в мене лежить. Ну, давайте з цим попрацюємо, з тим, що є. Значить, зараз я буду намічати лінію горизонту, приблизно сам малюнок, що у мене де. Беру умброю це зроблю. Так, отут у мене йде такий схил. Зверніть увагу, що він починається трошки нижче, ніж середина.
Вважається хорошим тоном, коли лінія горизонту у нас нижче середини, нижче або вище середини, не посередині. Тут іде такий схил. Сам будиночок стоїть на схилі. Ось тут він у мене стоїть. Такий. Я просто зараз легенько його намічаю. Дах. Десь так трошки нижче, нехай дах буде опущений. Так. Тут буде двері. І потім ми відкриємо. От низенький такий простір, воно в схил уходить. Так, і тут у нас паркан. Паркан. Верхня частина паркану, нижня. І вона йде потім вздовж схилу у нас отак от. Вертикалі паркану. От сюди продовжимо. Пейзаж дуже простий цей буде. Максимально простий, він того мені сподобався, в ньому немає такої дальньої, далекої перспективи з горами. Ми будемо писати пізніше. Щось з перспективою вдалечінь, коли щось уходить. А тут у нас доволі плоский такий пейзаж. Схил, хатинка і зараз будуть смереки. Смереки на задньому тлі. Хто скучає за домом дуже сильно, то це якраз для вас. Я поки от таким чином намічаю смереки. Обов'язково щось має бути вище, щось нижче. От дивіться, як у мене пензлик зараз від центру от гуляє, прям так відходить, ніби. Хоп-хоп, ярус, ярус, ярус. Якось ми були в Межирічинському нацпарку, і там нам колишній директор, лісник Андрій Сагайдак розказав, що кожен ярус гілок – це рік. Не стояла, не рахувала карпатські смереки, але можна здогадатися, що їм більше, їм 50 років, та й більше 50. Намічу вертикалі зараз. Одна, щось менше, щось вище. Ви можете зробити по-своєму, не копіюйте мої висоти, можете копіювати.
Не бійтеся помилитися, коли ви пряму лінію прокладуєте, вам не потрібна для цього лінійка чи щось таке, тому що воно все, розумієте, запишеться. Ми сам стовбур запишемо гілочками. Так, отут я нижче спущусь, мабуть. Нехай тут буде. А це, мабуть, нехай буде найвище. Так. Те ж саме ми тут трошки намічаємо, так. Нахабно, живо, жваво прописувати будемо потім. Це ми одразу собі намічаємо, де буде в нас тінь. Звичайно, дерева в нас не будуть, ялинки не будуть коричневими, вони у нас будуть такими смарагдово синьо-зеленими. День у нас, у мене день на фотографії дощовий, туман, хмарно, тому сонця не буде. Буде такий атмосферний такий етюд, пейзаж. Я сподіваюся, що ми його доволі швидко напишемо за два рази. Ну, я так сподіваюся. Або за три приходи по півгодини. Так, тут у нас уже все в тіні, отут можна сміливо все в тінь. В верхушках майже немає гілочок, ми їх потім пропишемо. Бачите, я так це живо роблю, не виписуючи, не витрачаючи на це багато часу. Десь щось попливло, не переживайте, не хвилюйтеся. Пливе, коли береш багато розчинника. Можна брати менше, плюс задній шар, наша охра, вона ще не підсохла. Я буду трошки змінювати, як у мене на фото. Я з вами потім поділюся фотографією, ви можете по ній, наприклад, писати. Я би хотіла тут додати більше якихось осінніх кольорів, тому що ми зараз в осені, вони будуть у мене тут на схилі більш такого теплих відтінків, менше зелені. От. Так, десь тут у нас також буде темнувато, темнувато. Це на пагорбі такі, як ніби дірочки, схили. Пагорб, він же ж у нас не занадто пологий, це ж гори все-таки. Нам треба буде ще тут відносно до фото передній план прописати, бо пейзаж оживає, коли є передній план. Так. Гаразд, значить, Сам макет, ескіз у нас вже готовий. Отут ще потім покладу дрова, я так просто їх намічу. Отут у нас ще буде момент сушки, такий елемент побуту. Тут будуть речі сушитися. Простирадло чи щось таке. Ну, ескіз завершено. Зараз будемо прописувати перші шари. Перший шар — небо, простір неба. Зараз я його зроблю. Можна брати вже поменше розчинничка. Ну, зараз все одно трошки фарба буде змішуватися, але ви побачите, що я роблю. Значить, я беру білила титанові, беру трошечки синього. Так як у мене тут туман, то я не хочу такий яскравий синій, я додаю трошечки коричневого. Небо буде таким сіруватим. Все. Перший шар заповню. Нагадую, що це перший шар. Небо буде таке бруднувате спочатку. Не бійтеся цього, ми потім перекриємо цей момент. Додамо хмарки за бажанням. Я трошки можу залазити спокійно на самі гілочки, не бійтеся цього, тому що ми теж це будемо перекривати, а нам треба, щоб де-не-де у нас визирало небо з-під самих дерев, ніби в проміжках було. Тому сміливо його додаємо між гілочок.
Поки такими мазками вони осідають, вони просядуть, потім вони трохи влізуть в шар в перший. Нічого, це у нас теж підложка. У нас взагалі сьогодні момент ескізу підмальовка такого. Так, трошки оцього блакитного також буде зовсім трошки в самому схилі. Він у нас не буде, це не буде сніг, ми зараз його запишемо, просто він у нас, коли є небо зверху, завжди є трошки як ніби відображення на землі, тобто відбиття самого світла. От. Зараз я роблю теплий схил сам. Так, наш теплий схил буде складатися із такого трошки зелені, трошки охри. Тут між парканом. О, фарба трошки зараз пливе через те, що поверхня не зовсім суха. Так. Прям охри-охри десь додам. Нагадую, що це все підмальовок у нас. Я додаю по формі. От схил скатується, і мазки такі, вони ніби як скатуються. Десь я трошки коричневі, умбри додам в охру. Синенького в нашу умбру, щоб зелені додати. Зелень, бачите, я роблю з умбри і синього. Тобто не з жовтого, жовтого пізніше будемо робити. А більш натуральний такий колір. Оп, записуємо це все. Хишку я ще саму сироварню ще не чіпала. Так, білила я теж поки що не додавала. Так.
Донамітимо ще раз наш паркан. Не губимося в ньому, пам'ятаємо, де він. Ну, навіть якщо загубилися, якісь там речі ось такі можна, то нічого страшного, завжди можна поправити. Олія – це такий матеріал, який майже на кожному етапі можна виправити, перекривши шаром. Звісно, якщо ви пишете не дуже пастозно, якщо не дуже забагато накладено. Так, паркан ми донамітили, тут він також іде. Тінь. Щоб це нас не збивало, ми його зараз трохи вертикалями такими спишемо. Двері тут відкриті. Так. Оп. А тепер я додам сміливо тіней в самі смереки, особливо за будиночком. Якби покажу найтемніші моменти. Я буду це робити через синій та умбру разом з синім змішану таку. То, що у нас буде такий нагадувати темний колір, який, можливо, буде нагадувати чорний, але на екрані, але це не чорний. Так. Я зараз розчинника зовсім не додаю, щоб нічого не плило, тому що мокро зараз робота. Одразу оцю дірочку роблю темнішим і отут під дахом, тому що це у нас найтемніші такі місця. Хоп, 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 тут також. Поки що ми це робимо загальними такими плямами, як ніби як розходиться від стовбура, як розходяться гілочки. Тут буде дуже темно, одразу можна його так накласти. Якщо ви пишете з фото і паралельно дивитесь на мою роботу, то щоб побачити тінь, просто примружте очі і ви одразу побачите найтемніші місця.
Я люблю писати з фотографії, але коли я пишу, я завжди ставлю собі за ціль не робити копію фотографії. Мені це не цікаво, я використовую фото як референс, тому що фотографія вже існує, а я хочу створити щось нове на базі побаченого. Можливо, моя філософія вам також зайде. Саме тому я не роблю на замовлення портрети. Мене цікавить більше враження від побаченого. Так. Десь, де дерева в мене трохи пливуть, я потім звіряюся по вертикалям, щоб вертикалі все-таки стояли рівно. О, десь тут можна зараз змазати. Бачите, ми змазуємо разом з небом. І тут цей коричневий, знову у нас гра тепла і холоду нам вигідна, про яку я говорила. От навіть оці найсвітліші такі моменти, вони світлі, але вже не білі. Тобто нам уже це вигідно. Якісь речі ми ще записувати будемо. Так. Коли я кажу записувати, я маю на увазі записувати олією. Зверніть увагу, я поки що не беру зовсім білий колір ніде, окрім неба. Це все буде наступними шарами. Зараз ми прописуємо все те, що ми можемо зробити без білил. Чому? Тому що білила замилюють роботу. Їх краще накладати пізніше, якомога пізніше. Так. Добре. Тепер, от зараз, до речі, ми можемо тут дах показати. Тут десь буде у нас одяг висіти. Отут я, мабуть, білила використаю, бо одяг буде білий. Умисно він буде білий, бо типу простирадла, чи рушники, чи щось таке. Так.
Така стріха, вона якась сірувата, вона насправді з дерева, але вона сіра, то я поки покажу, ну, якось так. Пізніше ми це деталізуємо. А будинок сам зі зрубу. Оця сторона геть в тіні. Тут нічого не видно. А оця сторона в світлі. І тут такі прям... Зараз я гляну, що тут у мене. Сієна. Такий трохи помаранчуватий проситься разом з охрою. Я взяла сієну палену, зараз охру. І зараз трошечки цей будиночок поточню. Так, тут у нас є такі як рисочки, ну, колоди, так як вона з дерева. Тут у нас відкриті двері, а тут у нас отак чомусь. А ні, теж так. Так. І що? Я зараз от все-таки через білило зараз зроблю. І відділимо наші двері відкриті. Вони у нас тут з такими оп, тут вертикальні. Оці всі ну це все світло, його треба буде досвітити ще. Поки там треба, щоб воно підсохло, зараз не хоче. Не хоче висвітлятися. Нам треба і висвітлити, і потемнити. Оці всі речі. Тут десь будуть сходи, вихід з дому. І я зараз ще один раз паркан темнішим зроблю.
Так. І ось тут димохід буде. Перший етап ескізу завершено. Даємо роботі посохнути.